Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри і все буде добре. Тому що все це дає дуже велику надію. Зараз хочу вам сказати відгук, перше враження від м- сиворотка, яку я вчора купувала, український виробник. Тут колаген та клітинною водою. Колаген і клітинна вода. І, до речі, що мені до вподоби, я вчора вже так уважно подивилася, почитала, що на дев'яносто дев'ять відсотків це натуральна продукція. Тому тримаю і сиворотку теж в холодильнику. Зараз нанесла сиворотку, дуже швидко втанула, і знаєте, те враження, що у тебе обличчя дихає. І зараз патчі та буду сушити волосся. Дівчата, руки тремтять, тому що ніч так не дуже спали, тому є змога перевірити, як працює цей доглядовий засіб. У нас є один загиблий, четверо поранених, серед них дівчинка одинадцять років. Має знімати набряки, то подивимось. Буду зараз сушити волосся і нехай написано дуже щільно так покласти, щоб не було повітря там. Так, ось і порядок. Оце кожного ранку потрібно мити та сушити волосся, якщо коротка стрижка, зачіска. Зняла вже патчі. Не знаю, дівчата, що вам сказати. Подивимось, як воно буде. Може, з першого разу. Ну, враження приємні. Приємно підтримувати українських виробників. Комусь вони можуть не підійти, комусь це дуже буде до вподоби. Ми всі різні, я кажу лише свою думку.
Проблема стосується не лише Ощадбанку, але й багатьох інших компаніях.
І до подій нашого міста: підакцизні товари на майже двісті тисяч гривень. Поліцейські Дніпропетровщини припинили.
Я не звертала увагу, дивіться, які генератори ставлять вже. І це норма у нас магазини. Але я не про це. Хочу вам дещо показати. Білий бузок, який він ароматний. Білий бузок. О! Так ідеш і відчуваєш ці аромати. Така краса. І якось так швидко минає час. Сьогодні вже тридцять дев'ять років, як сталася жахлива трагедія на Чорнобильській АЕС. І я пригадую ті моменти. Я тоді ще навчалася в школі, вісімдесят шостий рік. І потім... А мій батько тоді працював, як я в дитинстві казала, шофер на КамАЗі. У них там був якийсь гараж, і видавали там якісь командіровки, той туди везе, той туди щось везе. І тоді мого батька була командіровка на Чорнобильську АЕС, і він вивозив, ну що там оте радіоакційне сміття. Мама тоді хвилювалася, я не розуміла, ну тато ж, як завжди, в командировці. Вже пройшло тридцять дев'ять років з цієї жахливої трагедії. А у нас вночі те, що трапилось, шахед влетів в будинок у нас на лівому березі. І потім з'явилися фотографії, я їх, ну, вони ж не одразу з'являються, що одразу на місце і мер приїхав, ну, Де Ес Ен Ес, зрозуміло, і рятувальник, і все. От, одразу намет з'явився поліцейський, вони там приймали заяви, і це ну, одразу було, надавалась допомога людям. Фух. А я приїхала на річку, тому що це те, що мене заспокоює, відволікає. Тому Через дорогу обережно. У нас сьогодні трішки прохолодно, не так, як вчора. І після одинадцятої ранку прогнозують дуже сильний вітер. І я думаю, вітер – це добре, тому що будуть хвилі, а я люблю, коли хвилі, слухати їх. Правда, вітер може задувати, не дуже зручно, але послухати це неймовірно. Так, спокійно пройтись, подумати про щось своє. Є в Україні у нас такі місця. Незважаючи на те, що сьогодні субота, але людей так не дуже багато. Люди потроху теж виходять. На тренажерах люди виходять, займаються. Я теж, коли влітку буваю, що так зранку, то займаюсь тренажерами і дивлюся на нашу природу. І знаєте, що приємно, що переважно це є молодь займається. Але і не тільки молодь. Хто, хто коли прийшов, той тоді і займається. Безкоштовне заспокійливе. Вітерець підіймається. Дивлюся і не бачу. Звернула увагу, лебеді у нас тут були, качки були. Жодних птахів не бачу. Кудись подівалися? Немає.
І отакі дрібниці, життєві дрібниці, а як виглядають чудово. Зосереджуєшся на цьому, знімаєш. І під яким кутом дивишся, зовсім інша картинка. Або так бачиш одне, потім бачиш інше. Десь песик з кимось там розмовляє, теж має право голосу. Так, я прийшла дуже-дуже далеко, сюди я ще не заходила. І бачу, що там качку одну бачу, а де лебеді, то я не бачу. Качки то є, принаймні я їх чую. Така у нас природа. А вчора Аліна написала, що вона дуже хочеться повернутися додому. І каже, побажайте мені, щоб вдалося, тому що там потрібно ще дозвіл отримати. Вона зараз в Америці. Аліна, бажаю вам, щоб ваша мрія здійснилася. Дома, як то кажуть, є дома. Якщо є куди повертатися, до кого повертатися, то нехай вам легкої дороги. У нас обіцяють, що буде дощ. Я дивлюся, що небо так затягує з цієї сторони. І вночі навіть можуть бути невеличкі заморозки. Шкода рослини, дерева, які квітли. Ну, може, якось у мене. Будемо сподіватися лише на краще. А зараз дуже треба бути обережним, тому що починаються от отакі, чи то, не знаю, як це називається, щось таке жовтеньке там. І люди побачили. Я думаю, що вони всі дивляться? Це таке. Ой, а я щойно там була.
А поруч тут машинки, і люди побачили, і люди кажуть, що виліз погрітися. Ну там, оце якби люди не фотографували, що вони докупи всі зібралися, я б не звернула увагу і навіть про це не знала. Але бачите, пішло тепло і треба дивитися під ноги і бути обережними. Тому що природа природа, але вона буває різною. А, дитинка прийшла, корми голубів. Дитинку показувати не буду, але сам процес привчають з дитинства до доброти. Щось таке враження, дощ починається, щось по руці дуже один раз попало. У нас вже каштани починають квітнути. Така краса. Думаю, хто там шкрябається, а це у нас там вже прибирають, щоб чисто було. І, до речі, знаєте, що щойно тільки я так подумала, е, дійшло, як то кажуть. Хлопчина, який там машинками керує, працює там, він взяв же ж був лопату, і я чомусь думала, що він зараз буде стукати. Ні, він відігнав від машинок. І хто каже, що то уж, хто змія, я не, не знаю. І та змія пішла там собі далі. Не вміють у нас убивати, розумієте? Навіть коли відчувають таку загрозу якусь. Просто відігнали від себе. Мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Буду вдячна за вподобайки. Я буду завершувати вже своє відео, тому що іде дуже сильний вітер і все більше і більше воно буде задувати, а під музику воно якось недоречно все робити. Тому до зустрічі в новому відео. Бережіть себе. І все буде добре.